Важка робота з конструкторами, з експертами, які приїжджали, робили обстеження, і ми врятували цей будинок, щоб не зносити.
В Ірпені стартувала відбудова будинку по вулиці Миру, 16. Після 3 років очікувань мешканці нарешті побачили на подвір'ї будівельну техніку та робітників. П'ятиповерхівка, що знаходиться в районі БКЗ, пережила не одну пожежу та зазнала значних пошкоджень на початку повномасштабного вторгнення. У будівлі зруйнований дах та пошкоджені 3 із 6 під'їздів. Ще у 2023 році стало відомо, що для відновлення будинку розробили проєктно-кошторисну документацію. Згодом будівлю включили до переліку об'єктів, які мають відновити за кошти Державного фонду ліквідації наслідків агресії. Втім, капітальний ремонт затягнувся на роки. Лише у листопаді 2024 року на сесії Ірпінської міської ради депутати передали функції замовника відбудови Департаменту регіонального розвитку КОДА. І капітальний ремонт стартував на початку 2025 року.
Приємно було, тому що перед цим навіть ходили слухи, що можуть знести будинок, але жителі відстояли і сказали, що буде капітальний ремонт.
Експерти обстежили будівлю та знайшли спосіб укріпити найбільш пошкоджену частину.
Центральну частину ми підсилювали металевими обоймами і зміняли плити перекриття після пожежі.
Тим часом у заселеній частині будинку також триває ремонт.
Будівельники займаються, значить, міняли склопакети, міняли де склопакети, де повністю вікна. От, наприклад, у нас буквально на тій неділі от, в тій квартирі замінили вікно. І фасадом утепляють мінватою, фасад штукатурять, красять. Оце те, що роблять тут.
Попри масштабні роботи, укриття чи встановлення ліфтів у проєкті не передбачено. Основна увага зосереджена на безпеці конструкцій і комфорті мешканців.
Буде будинок енергоефективний. Використовуються, ну, звичайні сучасні матеріали. Мінвата, екструдований пінополістирол, склопакети подвійні. Зараз це звичайний стандарт. Ми нічого надзвичайного тут не робимо, але це доволі високі стандарти, сучасні.
Як свідчать дані системи «Прозоро», у грудні 2024 року Департамент регіонального розвитку КОДА уклав договір із компанією «Буддевелопмент» на проведення капітального ремонту. Очікувана вартість робіт – понад 100 мільйонів гривень. До кінця 2025 року підрядник планує завершити зовнішні роботи та чорнові всередині будівлі. А вже після цього перейти до оздоблення, встановлення дверей, шпалер та ламінату. Пишіть у коментарях під цим відео, про які об'єкти відбудови Приірпіння розповісти в наступних сюжетах. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня спеціально для «Media Poglyad».